Всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі Діма Майнкрафт. І це подорож до Меси. Ми в минулій серії ніби, ніби добули кварцу. Хто там сі б'є?
Вася.
А ну, тихо будь. Е, ми ніби в мину, минулій серії добули кварцу. Е, то чого, Вася, тут? Що з тобою є? Ми в минулій серії, коротше, добули кварцу, і, і, аби зробити ніби такі роз- роздавачі, чи як вони там.
Вася.
О, пляцок! Пляцок! Тьома, пляцок, іди жри.
Та то такий пляцок.
Іди жри. Мені треба зробити отаких три штучки. Отак от. Три штучки. А що ви йдете робити, коротше? Що ви йдете робити?
Я не знаю. Я не знаю.
Я йду сам їсти давати.
А я йду тут ту ферму робити, тут вже все снігом запало. Отак. Йой, все сніг.
А я поки йду, я йду поки на своє любиме дерево.
Коротше, ми за кадром в коротше, купу все зробили. Оце все не рідкі. Ми при- коротше, прийшли на, най- на найновішу версію в Майнкрафті. Та Тьома. І, і, і цей пес найрід, найрідкіш, найрідкі,
Так.
Деякі конді скелетів пішли позабиваємо та й приручимо його.
найрідший, коротше, е, зі всіх. Він спавниться в зимових біомах. І у кожному біомі є свій пес. І це цього Тьомовий пес, і Тьома, як ти хочеш його назвати? Кажи.
Е, М- Меркурій хай буде.
Він хоче е, Меркурій, це буде Меркурій. І тут, дивіться, яку я шикарнішу збудував ферму. Дивіться. Отаку. Тут ніби люк, Вася, що ти там робиш? Вася, скелетами всі сражають. Дивіться, отут ми до, га- до вагонет.
Зараз дві нема ті.
Ніби треба. С- Тьома, давай, вставай сюди. Вставай сюди. Ніби всередину. Його. з- Та, ми його приїдали. Ти чого в механізм заліз? Чудо ти горохове. Сиди там.
Я не можу. Я вилізти не можу.
Я піду скелетів наб'ю.
Проблемний. Вилазь давай. Та не дошками.
Хай буде.
Я хай будь. Дай землю, дай землю.
У мене нема землі.
Тьома.
Що?
Він до своєї бази.
Ой.
Все, мені буде спокійніше.
Діма, Діма.
Тьома, Тьома, ти що, якими дошками як там все з землі? Мушу землю взяти.
Все. Йдіть, коротше, спати. Спати.
Яке спати, я йду тобі кісток наб'ю.
А давай, в тебе є одна кістка, Вась.
Нема в мене ні одної кістки.
Чого наш пес гав?
Тре- Треба ск- скелета вбити якогось.
Та Вась?
Та я й пішов по них, ходика.
По їхню душу. Коротше, дивись, туторіал.
О, дві кістки випало.
Ану, ану, чи сперш.
Та то мало.
Ти де Вася? Вася, ти де?
Дивись.
Треба запас.
Отут, отак ніби притискаєш себе і відкриваєш скриню.
Я така по городах походжу.
Отут вже перша тростина є. Так себе відкриваєш, вилазиш і все.
На мене тут напали.
Вс- Всім, всім все равно.
Ззаду хати.
Вася, я йду. Де ти є?
Тьома, та помагай може.
А ти де?
Ззаду хати.
Ти тут вже тут заліз.
Ага.
Та звичайно, як я заліз.
Де забув?
Через двері.
А, о, де бачу. Йоми.
Все, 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 я вже біжу.
О, де там ще ще один на горі є.
Чекайте, без мене не приручайте.
А на мені ще одного.
Уже.
Я там щось і повибивав вроді би. Все, я біжу, біжу вже додому.
А вже то Тьому видавай кістки.
Дай мені кістки.
Тьома, ходи сюди, де ти є? Я коло твого тузіка.
О, де.
Все, давай йому кістки.
Дай.
Де кості?
А ну чи з першої кістки приручиться.
Давай.
Давай, Тьома, давай.
Пробуй. Ще не вдар його.
Є! Зомбі!
Так. Все.
А до кого він йде? Кого він бити хоче?
Та пса.
А чого він мене б'є? А я певно Тьому ударив.
Тьома, тікай, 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 кажу.
Тьома не відпусти. Я тікаю.
Та до хати куди ти тікаєш?
Та він зараз до хати його заведе. Тьома, веди свого пса до хати.
Тікай геть. Все.
Веди свого пса. Ні, за повідок. А чого,
На кірку.
А дай повідок, дайте повідок.
Вася, а чого Вася в тебе Тимошин скін прогружений? А в мене ні.
Та пусти його, що ти його на шнурок?
Піднім, підніми його. Підніми. Та не бий, погодуй. Ти не можеш чужого пса Вася.
Все, веди з хаті. Веди до хати його.
Чекай. Хтось мене повідок забрав.
Все, йди, він за тобою буде.
Йди!
Все, йди просто, він за тобою буде йти. Все.
Ти, ти теж йди, бо він буде з тобою ніби.
Що він туди? Він не годен телепортнутися.
Що, Тьома? Та що ж ти його кішку?
Все, я можу йти.
Що він мене і так на шнурку. Що, ходи тузик.
Все, все, все то це Меркурій.
Куда?
При- Поставте його на Поставте його на землю.
Сідай його.
А, то лише не Тьома може. Все, я, заб...
Що, засувай його туди.
я заходжу.
Туди, до моїх. Ще тепер ще плюс один пес.
І, і мінус треба більше йде.
Та тільки там то йде. Одну курку за- зарізав та й все.
І то я теж хочу свого пса.
Я де маєш пса?
Ні, притягнути туди.
Де маєш пса?
І десь камін тут.
Е, Лягайте хтось спати.
Та лягай вже. Тьома лягай.
Ля- Лягай.
Вже зрані вже.
Та я камін розібраю, я маю покласти.
Де?
Добре, ходи.
Що? Мій пес. Там, з- там зомбі на нашу територію упав.
Та йой, йди вже спи.
А як він впав?
Та з хати.
Як там там? Іде?
Та лягай ти вже, вже так свого пса перетягнеш туди.
Ні. Фрикадель.
А ви можете перепутати? Та ні, вони ще не перепутають.
Мій фрикаделька. Прийдеться.
Най тут сидить.
Мій Меркурій.
Та най тут же сидить, все.
А мій названий. Та треба прийдеться зараз скло розбивати. Все, я пішов скло розбивати. Отут.
Нащо?
Аби фрикадельку свою доставити.
Думаю, що собі ще одного найду.
А що тобі чотирьох псів буде, виходить?
А що мені? Що не можу ще одного пса мати?
Ні.
Чого?
До того.
Кого вже візьму?
Кого відьми стрілі, я, ск- я скло б'ю.
Тьома, я тут коло тебе буду бігати пса шукати.
Добре.
Дайте хтось повідочок. Дайте повідки!
У мене нема.
Та потрути його. А ти, як- а ти на що його на двір сюди аж віпхав?
Мені треба його покормити, він повзів.
Давай, фрикаделька.
Та за- зайди з ним до хати.
Та він зараз всіх кусати почне.
Та хто? Хто є в хаті? Нікого в хаті нема.
Де навіть псів. е, Як у нас псів? Попробуй всіх перегодувати тепер.
Байка.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять псів у нас є.
Зараз ще може ще
Я би хотів собі е, котика. Я би реально хотів Бартика. Фрикаделька.
Барчик.
То в мене лише ні один пес з- зі всіх названий. У мене фрикаделька.
У мене тузик.
Всі троє тузиків. Як ти будеш розлічати їх?
На що я
Тузики, ходіть. Тут ендермен.
Та червоний тузик, жовтий, жовтий тузик, синий тузик.
Тут ендермен з блоком е, ґрунту, ніби зеленим.
Та забий його.
Десь телепортнувся.
М, м. Корови одні.
Нема більше ендермен.
Одні корови.
Десь пропав. Та забий, будем, будем мати чим кормити. Мені свого пса треба покормити. Ну, можна.
Та там у сундуку є і, і, якась їда.
Те, що я готую, я собі заберу.
Якась там їда є.
Ій, м'ясо. Чому я твого пса погодую заодно?
Я зараз піду курей наріжу.
Що ти мого пса?
Я погодував твого пса, але вони далі голодні.
Я зараз йду курей наріжу. Вже йду.
Корочка, не, не ріж Вася десь купа, купа курей, прям купа.
Та нашу купа купе. Кожному по курці. На кожний день.
Та ні. Ну, та наріж. У нас шість псів. Треба.
Хто знов дуба обтисав?
Я де знаю.
В- Я коли йшов, він так і був.
Йо.
Та я. Хе-хе. Тут кавун підспів, я собі забрав.
Та Діма, ти зараз дістанеш від Васі.
Чого?
Я того дуба вирощував.
Чи я? Мгм.
Його латав.
Ну, Та одно, що робив латава, я його вірю.
Так як вже набив їх.
Я його вірю.
Десять штук.
Я по паркан тут ходжу. Гол- Головне не впасти. Ми, як хтось вже забув, ми прийшли на нову версію 1.20.41 і ще щось там. Вже не пам'ятаю.
Щось там, щось там, Ва- Діма.
Ще коло крив мали би бути якісь там кури.
Що Тьома?
Щось там, щось там, щось там.
Корови не більше, бо я не по вас прийшов, я Пішов курей, які коло вас тут є. А ну, де?
Курам не пощастило. А чого коло, ку- паді- коло тих?
Та коли їх розмножу, та і ті, тіпліка не, нечайно виліз.
Вони там всі заспав.
Все, пішли жарити.
Вже, А що у нас в підвалі? Я так давно там не був.
Маєте хтось смолоскип?
Скільки треба?
Де мій віслюк?
Е, хо- Два, два.
О, така, мій віслюк. Я хочу на ньому покататися. Дай Вася повідок мені.
Що хочеш е, е, вивести, вивести його на
Покататися.
Вась.
вулицю?
Та, я хочу покататися. На віслюку своєму.
Та ти що, його вивести отак не один, звичайно, лише зараз сама вивести.
Та ні. Та ні. Бо я, бо я на нього сідаю, в мене екран чорний ніби. Я вставлюсь вперед.
Ти що, але ти не, не получаєш урон?
Але я не получаю, але я не вижу, куди йти, Вась.
Дайте,
Да.
дайте хтось два смолоскипа.
Секунду.
Ніхто не дасть.
Кажи, де я?
О, ти видиш?
Чого?
Ну що, ти, ти видиш? Іди прямо, там мама. Де?
Так не бий мені ламу. Так, а ну ходи сюди.
А куди йти? Там її. Сюди?
Та, та ще він в хаті не годен.
Я не буду. Присили. А вот тут вийшло. Все, давай.
Та чекай, на я відв'яжу.
Підвіжи.
Дай мені повідок.
Буде мій. Я просив. Все, я скачу.
Чуєте? Вась, Вася.
Ммм.
Дай хоч би два смолоскипа, маєш?
Та я і так до тебе біжу.
Тьома, ти не видів ще мого віслюка, дивись.
Я видів.
Ну ти там видів, там де багато їх всіх.
Що мати?
Заїжджай.
Твої буді.
Це мій віслюк тебе. О, В- Вася Тьома тобі собі там буду збудував здаля. Бо він, е, коротше, за кадром, коли ми все зробили, він, дві- він карикатури якісь будував. Він якусь драбину там поклав, скриню з бульбов. <laughs> Бульбу туди нам. Бульбу туди. Я це мусив все ламати, видите, що от останки лишились.
Треба кататись. Просто релакс. Просто ми все зробили і просто нам треба від, відпочивати. Кусар, що ніби мій віслюк був задамажений, він сам відрегенерувався. О, о холяра би його взяла. Навіть бо опять ферми поломила. Треба затримку меншу покласти, я так вижу.
Ось яке тут у вас довге дерево. А що ми тепер вже в шахтах, в шахтах всі не копаємо?
На.
А що нам там робити?
Я не знаю.
А вон там.
Ні, треба чуть-чуть збавити.
Так, о, так.
Отак. Все, не так швидко робити, бо воно все ламає. Я поїхав. Хто то йде? Тьома, дивись, який в мене вісюк.
Я видів, дуже файно. А що в минулій серії видів?
А коли я вспів, ти вспів, я не розумію.
Е, зайшов там де лана і видів такий файний, думаю, хочу забрати, але подумав, що
Заліз.
Вася залізо знайшов.
то твій.
Я, я і так до нього не піду.
Мама, ти куди? Мама хотіла від. Ще й харчить в мене. Харкає в мене.
Де?
Ой.
Зараз як харкне лама на тебе.
М, Коротше, мій віслюк буде коло корів. Все, мій віслюк буде коло корів. Аби ви знали.
Ще кірки не маю так ножу.
А ти чого не маєш?
А бо я її поломив вже.
У скрині є залізна кірка, майже поламана, не треба її доламати. З п'яти яєць ні одного курі не випав.
Ти нащо мені курей там б'єш? Заліз мені два.
З, з одного, що з п'яти яєць ні одного курі ти не випав. Хотів вже спати.
Але дві, але дивіться, глядачі і підписники. Ну, я на уявлення ми б ніби прийшли з, з, з версії 1.20.60 63.23 і, <laughs> то нічого сі не змінило, все,
Та й. Тьома, ти куди поліз, одека двері?
все як було, так і є.
Там скелет зараз.
Не попав.
Дуба залатайте.
Хто мене б'є?
Хто обтисав тут дерево вже знову?
Це все так має бути.
То, Ді, то Діма.
Я обтисав дерево, та? Вася, ти чого ти лише двох подав?
Ти обтисав, бо я сокеру в- не ходив.
Ну та я обтисав, я не кажу, що то не я його обтисав, то я обтисав.
Діма, іди вже лягай, Вася, іди вже лягай спати.
Вася псів кормить.
Вони всі не хочуть кормити, я їх виведу на прогулку.
Станьте всі коло мене, станьте всі коло мене. Ну, Та й...
Та нащо мене знов туди запхав?
Давай, всі. А на цьому ми закінчуємо і всім пока.